Правила дорожнього руху. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути обережними. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах тільки з правого боку, а транспортні засоби – автомобілі, мотоцикли, вантажівки – пересуваються проїжджою частиною також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Але якщо ж робити, коли знадобиться перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще є пішохідний перехід. Ми впізнаємо його по особливих білих смужках, що нанесені на асфальті. Такі смужки називаються зеброю, а такий перехід називається нерегульованим. Ще є регульований перехід, на нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити спокійно дорогу. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то треба пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуйся, зелене – переходь. Це світлофор триколірний. А ми зазвичай звикли користуватися світлофорами для пішоходів. Ось такими він має два кольори – червоний – стій, зелений – іди. Але незважаючи на те, що засвітився зелений, ми все одно повинні уважно роздивитися, чи немає поблизу машин, що рухаються на великій швидкості. Бо часом водії, злодій не зважає на сигнал світлофора і їде на червоний. Тоді трапляється біда. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитись вліво, дійти до середини дороги і подивитись вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса.
Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то треба переходити пішки, ведучи свій транспорт за кермо. З якого ж боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Трамвай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але краще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціальному місці. А ще запам'ятайте, не можна гратись та бігати на проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, м'ячем, якщо вона випала на дорогу. Це може бути небезпечно. Також, діти, будьте уважними, граючи у дворі. Не кожна машина їде двором будинків, стишуючи швидкість, і може трапитись халепа. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Не забувайте про ці правила та бережіть себе. Дякую вам за увагу. До наступних занять!